Е, ну, маю. Ось, дивіться, ось моє укриття, дев'ятиповерховий будинок.
Ага. Е, в якому стані там укриття знаходиться?
Дуже добре. Там О С Б Б, і вони привели його, ну, до пуття. Рік назад ми там і жили, і спали, і, і що хочеш.
А чим саме воно облаштовано? Може, там є щось?
Там О С Б Б, у них кімнатки облаштовані були для себе, все. Ну, великий підвал, то він не, не дуже, але були кімнати, там навіть на диванах діти спали.
Є, у нас все там є, і лавки, скамейки, матраси, поддони на е, полу стоять, поддони застелені е, лінолеум, на лінолеумі цьому матраси поролонові, електрочайник, питьевая вода, два виходи з підвала.
Е, Укриття відчинене постійно чи тільки на період?
Ні, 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 тільки під час тривоги чергові від, відкривають.
Ні, я в частному домі живу на Корбутовці.
Ага.
То.
Ви його не облаштовували для того, щоб там.
Ну, погріб.
Ви туди спускаєтеся під час повітряної тривоги?
Ну, да. Інколи у нас там рядом санаторій, то другий раз туди в підвал ходимо.
Ну, якраз в нашому будинку і написано, що укриття, два під'їзди. Ну, як, ну, підвал да й підвал. Знаєте, чесно вам скажу, я в ньому була тільки один раз, і це ще було в тому році. Я не знаю, в якому він стані зараз, але знаю, що відкриті.
Ну, умовне. Називається воно укриттям, але нема навіть там мінімума, щоб це, ну, щоб це було укриття. Написано, що це укриття, написано, і все, більше нічого.
Ми в частному будинку живемо. Так що свій не вирили, ще не зробили.
А ви. А можливо, підвал облаштували?
Ні, не зробили.
І не ходите в укриття?
Там цьому будинку сто п'ятдесят з лишнім років. Так що там, як туди залізеш, то не дай Бог, що случиться, не вилізеш.
Ні, в нашому безпосередньо немає будинку. Є в будинку поруч, там а, а, інше О С Б Б, ну мешканці е, там закривають. У нас в підвалі там не пристосовано.
Є. У нас О С Б Б задовільний стан, гарний, я не можу сказати. Все так влаштовано, гарно, і вода стоїть, і стільці, якщо лю- людям треба відпочити, влаштовує все, нема ніяких скарг.
Ну, погріб.
Погреб. Ви його якось облаштовували на період війни?
Ну, так, е, як з- такий стілажик просто зробила на нижній полки, щоб можна було лягти, якщо треба. І одіяло положила, та й все.
А, а зараз реагуєте на повітряну тривогу? Ідете туди?
Да.
Реагуєте.
Реагую.
Чому ви не спускаєтесь під час повітряної тривоги в укриття?
Подивись на мене, зайчик. Сил немає.
Я особисто обов'язково спускаюся, тому що я іще і відкриваю його також.
А.
Входжу в число тих, хто відкриває.
Повітряну.
Да, обов'язково. Ми пострадали. У нас там взрыв був, і в мене вікна повилітали, і люстра впала, і в хаті все потріскало, і потолок, і, і криша, все.
А, а зараз ви реагуєте на повітряну тривогу, спускаєтеся в бомбосховище?
Чесно, ні.
Угу.
Віримо в П П О, віримо в З С У.
Ні, у підвал ні. В коридор.
Ага.
Да, в коридор.
Та вже не ходимо.
Ні.
Тривогу. Не спускаєтеся.
Ні.
А чому?
Ну, я дивлюся, це випадок. По нас це випадок, бо бі- техніку ви бачите, яка. Б'є прицільно. А що ж нам в наш будинок йому цілити?
Ні. А чому?
Так, надіємося, що пронесе.
Ми частіше йдемо в парк, десь на такі ділянки, де більш спокійніше, де дитина може побути.
Угу.
Ночі, да, ми спускаємося. Ну так, е, постоїмо біля дверей відкритих. Ну так глибоко не заходимо, хоч перечекаємо і знову додому. Ночі виходимо, да.